Любі друзі, в цьому відео розкажу вам про свято, яке цього тижня відзначають шанувальники ведичної традиції в Україні. Це день народження великого вчителя Шрідгара Свамі. Безпосередньо про нього ви почуєте зараз від представників цієї школи в різних куточках України і світу. Бажаю вам приємного перегляду і знайомства з цією унікальною особистістю. Поїхали!
জয় গুরু মহারাজ জ্যোতিরাজেশ্বর।
জয় গুরু মহারাজ জ্যোতিরাজেশ্বর।
শ্রী ভক্তি রক্ষক দেব গোস্বামী শ্রীধর।
Бажанням Шріли Бхакті Ракшака Шрідхара Госвамі Махараджа було не лише е, поділитися вірою в те, що Бог є, але більш поглибленою вірою, а саме е, відносинами із Верховною, Верховним Господом. Бо віра без відносин, вона пуста. Кожна душа потребує любові до Бога.
Існують різні духовні концепції, але що, що ми шукаємо? Ми шукаємо ну, якусь внутрішню рівновагу, спокій, да? Любов шукаємо, справжню любов.
Ми шукаємо цього. Ми шукаємо таке явище в цьому світі. Магапрабу прийшов, щоб дати це, щоб розповісти нам про те, де є щось таке, що дає життя, життя самого життя. І у всіх нас є шанс прийти і доторкнутись до цього. Неможливо жити без зв'язку із цим. Така перспектива є відкритою для всіх нас.
Вітання зі світлим святом приходу в цей світ Шріла Гуру Махараджа, Шріла Шрідхара Махараджа, який відкрив для нас ворота у світ Шрі Чайтаньї Махапрабху. Ми можемо тільки зробити якісь невеличкі кроки і спроби зрозуміти всю глибину цього вчення і пройти по цьому шляху.
Krishna প্রাপ্তি হয় যাহা হইতে।
Він є засновником нашої місії і все своє життя і свою школу він присвятив своєму вчителю, щоб передавати Чистий поток знань від Сарасваті Тхакура. Тому наша школа має назву Шрі Чайтанья Сарасват Матх.
Життя Шріли Гуру Махараджа було абсолютним втіленням його проповіді. Великі святі на кшталт нього здатні вказати дорогу до істинного, сповненого радості духовного життя.
Можливо, ми не готові чи ніколи не станемо гідними цього шансу, але Шрідхар Махарадж, він сказав давати посвяту всім людям, хто шукає духовний шлях, хто шукає зв'язок з Господом, тому що щирість, вона непереможна.
Шрідхар Махарадж написав велику кількість молитв та книг. Вони увійшли у скарбницю індійської духовної літератури. Тому ми постійно намагаємося читати та вивчати його книги та лекції, у яких викладено глибоке розуміння духовного та матеріального буття.
Потрібно з висоти пташиного польоту подивитися на остаточну ціль, до якої ми прямуємо. Тобто кожен повинен зробити, прийняти рішення про свою кінцеву ціль, куди він прямує, де він хоче залишитися жити.
І от як це зробити, що для цього треба робити, це все розказав Шрідхар Махарадж. Ось цю ідею ми несемо у суспільство. І от Говіндаленд, це храм для цього існує, щоб сюди приїжджали люди і змогли, ну, відновити, да, свої стосунки з головним центром, да, з Абсолютом, з Господом. Ось основна наша ідея цього храму. Це ідея Шрідхара Махараджа.
Життя не закінчується смертю, і життя, яке чекає їх у вічності, це життя, сповнене щастя. І це щастя, воно постійно зростає. От. Ну, такий висновок ведичних, ведичних писань та вайшнавської філософії.
Guru Mukha Padma Bhakya Chichet Koriyakya.
У Шрі Чайтанья Сарасват Матху у Вріндавані ми широко святкували день появи Шріли Бхакті Ракшака Шрідхар Дева Госвамі Махараджа. Це дуже видатна подія для всієї місії, і не тільки місії Шрі Чайтанья Сарасват Матх, а також для інших Гаудія місій. Сьогодні до нас завітало близько ста п'ятдесяти старших вайшнавів, саньясі, лідерів Гаудія місій у Вріндавані і інших місцях Індії. Ми провели велику вайшнава сєву, велике свято, частували всіх прасадом, дарували подарунки, всі були дуже задоволені, і ми всі отримали Велике благословення на добру, довгу, глибоку духовну практику. Джай Шрила Бхакти Ракшак Шрідхар Госвамі Махарадж кі джай.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось таке інтерактивне заочне знайомство з Шрідгаром Махараджем. І ми можемо сказати, що духовні вчителі, вони не є історичними фігурами. Да, вони колись народились і пішли з цього світу. Тим не менше, їх вчення продовжує жити в книгах, в людях, в храмах, куди можна приїхати, завітати. Я знаходжуся зараз в ашрамі Говіндаленд в Україні, і тут завжди люди, які мешкають в цьому ашрамі, готові приділити справжню людську турботу і поділитися духовними скарбами, куди ми вас також щиро і запрошуємо. І ми можемо сказати, що всі традиції говорять про а, спільні речі, але також в кожній традиції є свої унікальні а, риси. І Шрідгар Махарадж відкрив багато оригінальних концепцій, бо люди завжди знаходяться в пошуці нових, тонких, оригінальних вражень, вражень душі. І душу неможливо наситити якимись грубими речами. Лише тонке відчуття любові, заради якої і створена кожна жива істота, любові, якою і є Бог, адже Бог є любов. От заради цього ми з вами і живемо. І е, бажаю вам всім е, завітати до цього чарівного, чудового ашраму, познайомитися з цими прекрасними людьми для того, щоб збагатити своє життя. Я вірю, що український народ має велике світле майбутнє, і в тому числі за рахунок того, що нам пощастило познайомитися з такими великими вчителями, які являли своїм життям приклад щирості і турботи до оточуючого світу. Бажаю всім, друзі, міцного здоров'я і внутрішніх глибоких духовних реалізацій. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі і завжди раді вам в гості. Бережіть себе.
জয় Ґуру Махарадж জ্যোতিরাজেশ্বর।
Jaya Guru Maharaj Jyotirajeshwar.
Shri Bhakti Rakshak Dev Goswami Sridhar.
Якщо хтось випадково зустрічається з цим явищем, він не зможе витримати розлуку з цим. Він не зможе жити без цього.